Переходимо до наступної команди. Бідненко і Семенок, Чернігівська область. Ваші оплески! Клас!
Життя за сонце два крила, це шалений світ добра і зла, це життя здається диким сном, назви його ім'ям фантом. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі, подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі.
Ну що, НАУ, добрий вечір!
То есть ти вийшов на сцену Центру культури і мистецтв, де на тебе дивиться півтори тисячі людей, ну плюс-мінус. Щоб сказати добрий вечір.
Ну я ж не намисто, не спеціально.
Не що? А ну скажи добрий день.
НАУ, добрий день!
От не могли ви ту лігу сміха днем зробити. Ну, у людини ж получається.
Ну, мені стидно. Чого ти постійно внимание акцентируєш, я не понимаю. Чого ти постійно внимание акцентируєш? Якби ти внимание не акцентував, то ніхто б і не побачив, що я зробив. А ти береш і акцентуєш.
То есть слово акцентируєш. Ти виговарюєш, як будь здоров. А добрий вечір сказати не можеш. Да ти глянь на журі, ну мені вже стидно перед ними. Там нема жодної людини, з якою я не пив.
Угу, угу. Пу-пу-пу. Шутку сюда надо якусь, да?
Да і не тільки сюди.
Есть. Есть, есть, прям есть. Знаешь, что сказала Настя Ткаченко, коли первый раз в жизни попробовала съедобні стрінги?
Що?
Їсти приятнее, чем носить.
Ну, мініатюри так мініатюри.
А я казав!
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі, подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі.
Совет молодим лігосмішникам номер один. Ніколи не купляйте реквізит, поки не напишете на нього смішний номер.
Пограбування в буфеті цирку.
Так, давай тільки без фокусів.
Ну, я постараюсь, я постараюсь.
Деньги, гроші, все мені сюди давай.
Момент, ми ж в буфеті цирка знаходимося, в нас немає настоящих денег.
Е, е, кольце, кольце знімай.
Кольце?
Кольце, оце кольце, оце кольце.
Оце кольце? Оце кольце? Уважно дивіться за кольцем. А? <laughs>
Так, я ж сказав, тільки без фокусів.
Я вибачаюсь, профдеформація, профдеформація. Кольце.
Оце кольце.
Оце кольце. Уважно дивіться за кольцем. Ось звичайне кольце. А?
Ну все, ти догрався, я достаю настоящий пістолет. Та як ти це делаешь?
Ну нас же не зря забронірували.
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Я лечу до зірок.
Порада молодим лігосмішникам номер два. В команді завжди должна бути людина, яка убирає за вами реквізит. В державі заборонили продаж електронних сигарет. Ну, дуделки по-нашому. І так, майбутнє десь в школьному туалеті. Стой, стой, стой.
Що?
Подудіть не желаєш?
Що?
Ну, хочеш, щоб сладенький димок пощекотав твої язикові сосочки?
Не поняв.
Ну, хочеш пустить тропический вкус ананаса через твої волосатенькі ноздрі?
Ш- О, одна раз!
Тихо, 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 молчать. Чш. Який вкус хочеш?
А що є?
Есть лайм, есть цитрус, есть чамбо, яблуко женьшень, груша дорблю, холодець з хріном. Есть поцелуй дьявола. Да тихо, ты тихо, че, директор.
Поцелуй є!
На, первая тяга бесплатно, потом за деньги. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ну що, брать будеш? сто гривень.
Ні, не потягну.
Та як на ці штори вообще собрать ці деньги?
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі. Подвійні слова, Воєнний крок, у сні наяву, я лечу до
Знаєте, як зараз пісяє Ігор Валерійович Коломойський? Сидячи. Порада номер три. Якщо не впевнений в жарті, не треба його казати. Випадок під під'їздом. Мужик, стой. Тисячу поклонов тобі б'ю в ноги. Просто по-человечески, если буде маленькая возможность помогти простому человечку, буквально три тисячі доларів. Є тут?
Сколько?
Ну, немає, немає, іди. Мальчик, да, ти з портфелем, є десять гривень?
Та подожди, а тобі зачем?
А ти коли-небудь любив?
Ну,
А совершав безумні поступки во ім'я любви?
конечно.
Тоді для любви.
Ну, я не знаю, сколько у мене з собою, конечно.
О, столько хватит. Спасибо, мужик. С ним ничего. Я сейчас верну. Минута. Люба, Люба, Любочка, любовь моя, ты казала, что мне деньги важнее, чем ты. На, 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 а. Муа. М. Люба, будь там, мужик. Тысячу извинений кидаю тобі в пупок. Ты просто добрейшей души человек. Ты на французском смеяться умеешь?
Не.
Ну тоді давай цепочку. Золоту цепочку, золоту цепочку. Сейчас верну, ничего с ней не случится. Секунда. Люба, Любочка, золота моя. Все украшения по сравнению с тобой просто пыль. Просто це які-то, ну, ну пыль. Вони недостойні тебе, ти моя королева. Люба, стой там. Мужик, ты на скейте умеешь кататься?
Не.
Снимай кроссовки. Снимай кроссовки, мужик, быстро снимай кроссовки. Ух ты зашнурував, як мужик, быстро. Кроссовки надо по... Чи... Прошу по-человечески. Люба, ти казала, що я не вмію дарити подарки, да? Дивись. Мальчик, да, ти в третьому ряду. Це тобі. А. А. С наступающим днем рождения. А? М, Люба! Мужик, на гітарі грати вмієш? Но у нас і немає гітари. Давай рубашку. Люба, ти казала, я тобі не покупаю вещи, а? М, Версаче. Лови. Тетя Наташ, здрасте, передайте Любе, пожалуйста, промазал. А, стой там. Мужик, ти боксом занимався?
Не.
Отлично. Люба, ти казала, я не можу за тебе постоять. А ну скажи на неї щось.
Дура.
А? А? М, ти казала, я незаботливий. Мужик, що случилось? Що в тебе з носом? Возьми салфетку, мужичок. Потрись, хто це з тобою зробив, я не понимаю. Та Люба, ну що ти такий кремінь, тебе просто фортифікаційна споруда в серці твоєму. Люба, я за тебе порву любого, мужик. А? Люба.
Мужик, ти зачем це все делаешь?
А кохання воно таке небезпечне. Сильніш, ніж вогонь, ніж стріла, ніж меч, ніж коса. Небезпечне оружжя, жіноча краса. Люба, ну чого ти не дала мені єдиного шансика?
Да потому що я не Люба. Я Даша.
Точно, Даша, золота моя, як я мог промахнутися, мужик? Ти щучкою нирять умієш?
Та пошов ти.
День борьба, це человеческая судьба. В чем причина, я не сплю, вечный страх в попыхах, я терплю, вечный страх в попыхах, секс в снах и опять каждый день борьба, це человеческая
Кольцо.
Моя золото.
судьба. В чем причина, я не сплю, вечный страх в попыхах.
Порада командам номер чотири. Надо вовремя заканчивать. Бідненко, Семенок, дякуємо.
Ваші оплески, Бідненко, Семенок. Так. І вас вже, вас вже роззув редактор телевізійної Ліги сміху. Е, так, ну обручку втратив і знайшов. Мені здається, це точно один тренер має зрозуміти і підтримати це. Ну і смішні пацани, талановиті, круті. Давайте, шановні тренери. Потім розберуть. О, Олександр Станкевич. Ми вітаємо вас, хлопці. Давайте підтримаємо оплесками команду Бідненко Семенок, Олександр Станкевич. Ну тобі все, тобі тільки чилити, відпочивати.
А де він, де він? Все, Санечка, нам поприбирать надо.
Чекай, чекай.
Так, поки поприбирайте, е, Саш.
Чекай, я хочу зразу спитати, а якщо от зараз Саня встав, а я от в кінці такий, типу, теж скажу, блін, я вроді як теж Бідненко Семенок, вроді як хочу. Я вже не участвую, бо Саня встав.
Щас, Сань, я спитаю організаторів.
Да.
А, нема нікого. Ні.
Нема нікого, ні.
Ні, ну тут така, бачиш, ситуація. Тобто, хто встиг, хто встиг. Саш, е,
Сань, ти бував на Ж Д вокзалі, поняв? І там ти, коли дивишся розклад, потяг двадцять один двадцять, а ти приходиш в двадцять один тридцять, потяга нема. Все, ти не їдеш, поняв?
е, ти тр- трошки не встиг, Саш, але, але.
Ти не, не встигаєш. Да, трошки, трошки.
А якщо я зараз встану, типу, це вже теж пізно.
Сань, все нормально, не вставай.
Все.
Е, мені підказує директор Київської ліги сміху Даша, що якщо хочеш в кінці, вони зможуть побатлити, повибирати, якщо ти в кінці захочеш за них поборотись. А, зараз? Все, зараз, Сань, якщо тільки зараз.
Все, я вс...
Все, е, команда.
Окей.
Е, Олександр Станкевич, Олександр Степаненко борються за вас. Вам треба обрати.
Ну, я можу сказати, що в вашій команді буде тренером Олександр. Це точно. Це, це я вже відчуваю.
Це точно, Сань, це правда. А, отож, Саша Степаненко, Саша Станкевич, вам треба якісь аргументи, чи ви...
У мене мікрофон. А за що вам подобається наша команда?
Ну, бач, трошки градус є у пацанів. Давайте.
Саша, ну давай скажи гімно ти. Це ж так класно було, реально. Все, я встав, команда зі мною. Ні, ти вирішив встати. Ти кажи тоді, да, кажи.
Саша Степаненко, будь ласка, Олександре, скажіть, чому треба обрати вас, а не Станкевича?
Я, дивіться, я от насправді, ви знаєте, я дуже люблю придуркуватих людей.
Так.
Спасибо.
Я, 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 я себе відношу до таких.
Олександр Станкевич.
І мені, пацани, сподобалось. По-перше, я не можу поняти, е, чого в тебе обручка була в сорочці, яка мала бути реквізитом і мала кудись летіти. Це задумано?
Конечно.
Серйозно?
Один киває, другий каже, ні.
Ти думаєш?
Як ви зрозуміли, Саша не дивився ваші номери, які ви показували, да.
Я вам більше скажу.
Він не бачив мініатюру, де пограбування йде цирку і фокусне кільце, там же воно, того воно в кишені в нього, Саша.
Я тобі скажу, там за кулісами дружина стоїть, вона взагалі була в шокі.
І саме головне, я от відчуваю, що вам не вистачає третього, такого, як я. От. Тоді будуть ваші ці всі штучки набагато яскравіші.
Так, хлопці, давайте обирати.
А може і не будуть, не знаю. Ну.
Ти диви.
Олександр Станкевич, дякуємо.
Олександр Станкевич, дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякуємо вам.
Бідненко Семенок.
Дякую! Все, дякуємо, НАУ, ви найкращі!